Так, сьогодні поговоримо про целюліт. Я думаю, багатьох ця тема дуже турбує, бо всі ми хочемо мати гладеньку шкіру без якихось там бугорків. Існує декілька причин виникнення целюліту. Саме найперше – це зайва вага. Звісно, це коли відсоток жиру більше, ніж 28%. І ось ці капсули, називаємо їх так, в яких знаходиться наш жир, вони набухають, стають більшими і їх більш видно. Це такий очевидна причина. Так? Інша причина – це може бути надтонка шкіра. Це природньо і просто через неї більш видно не тільки наші капіляри, венки на ногах, так, але і самі прояви целюліту. Інша причина – це може бути поганий лімфоток. Він може бути поганий через ряд причин. Саме найперше – це варикозне розширення вен, це якісь судинні хвороби, так, лімфа з кінцівок ніг не рухається назад, так, вона застоюється і тим самим у нас накопичується зайва рідина, називаємо це так, бо лімфа, вона така, як, знаєте, не така, як кров рідка, вона більш така тягуча рідина, і вона там застоюється, набрякають наші ноги і збільшуються оці ячейки, вони просто розбухають. Це перша причина. І ще одна причина, через що може бути поганий лімфоток, це спазм діафрагми, це некоректне дихання. І наша діафрагма, її, ось тут вона знаходиться, її основне завдання в нашому тілі – це саме рух лімфи, так? Бо кров рухає серце, постійно скорочуючись, а лімфа, вона сама по собі не рухається, потрібен зовнішній інструмент. І це є наша діафрагма. А коли вона знаходиться в спазмованому стані, грудна клітка трошки задрата і застрягла ніби на вдиху, то діафрагма повноцінно не опускається, вона як насос працює. І, відповідно, лімфа не рухається. Тим самим ми маємо ту ж причину, яка з варикозним розширенням вен. І тут ми маємо комбі, так, у когось може бути і варикоз, і погано працює діафрагма, і, відповідно, ми маємо кардинально погіршуючу ситуацію з нашими <laughs> ногами та целюлітом. Ще є такий момент, це як спазми фасціальної тканини. Фасції – це така, наче, ну, назовімо так, сітка, плівка, яка оповитує повністю наше тіло. Кожен м'яз, кожну структуру під шкірою, оце все покрито фасціями. І коли якісь зоні фасції вони скорочуються, немає відповідного руху в м'язах, і таким же чином лімфа у нас застоюється. Коли м'яз скорочується так, як він повинен скорочуватися, то ход лімфи у нас запускається. Дуже добре допомагає, це вже ми до методів, в боротьбі з целюлітом. Це, по-перше, робити міофасціальний реліз ніг і всього тіла. Ми це робимо. По-друге, це налагоджений питний режим, тобто, якщо ви не допиваєте трошки води, то ви також будете набрякати і будуть у вас більші прояви целюліту. Це друга причина. Третє, що ми робимо, це налагоджуємо роботу діафрагми, це коректне дихання, це розслаблення діафрагми, і лімфа буде рухатися так, як їй треба. Четверте у нас це повноцінний рух в кожному суглобі і м'язі. Це м'яке розкриття суглобів, це щоденний рух в кожному сегменті тіла, це піші прогулянки. І аж останнє, бачите, це налагоджене харчування. Бо коли у нас ось це все не працює, як би ми чисто не харчувалися, але, на жаль, целюліт все рівно буде. А якщо ми будемо виконувати оці всі інші пункти, а харчування буде, ну, не таке чисте, будемо собі дозволяти інколи шаурму з'їсти, бургер там, чи якийсь тортик, то все буде добре. І як допоміжний засіб сюди гарно підійдуть якісь масажі, якщо вам можна, у вас немає варикозу. Це масаж сухою щіткою, але спеціальні техніки, яку я вам також дам, щоб запустити рух лімфи і місцево напитати нашу шкіру кров'ю і поживними речовинами. Але на сам целюліт це працює більш опосередковано, це більш на шкіру, щоб вона була гладенька, підтягнута і так далі. Головне я вам назвала. Тож, в цьому нашому курсі ми з целюлітом працюємо на всі 100%. Якщо будете виконувати всі мої рекомендації, я впевнена, у вас прояви стануть набагато менші.